А це як, типу, здання, це ж не жилі, напевно.
Ні, я не знаю, що там, якась організація якась.
Офіси якісь.
Під щось офіси, да. Якісь офіси.
Офісники сидять.
Бо що вони там?
Як в Дніпрі.
Телеграм сидять.
<laughs>
Ну, цю я ще розумію, що вона меле, а тебе не розумію.
Зачем я народилась сім років тому? Або двадцять два.
Майже двадцять три.
Тобі двадцять три роки.
А в який день день народження випадає? В який день?
десять.
Не знаю, я не дивився.
Франко, наве- напевно, буде в відрядженні.
Може.
Ну, що я можу про- запропонувати? Приїхати ось кави попити. Слухай, дивись, який там домик прикольний. Він взагалі якийсь п'ятикутний.
Да. А короче, я бачила це відео, може, в Америці вроді чи де, от такий, типу, що аж прямий дом.
Ага.
Ну, тут ось все, куча таких.
Типа. А всередині, ну, там багато місця не ну, типу, не так, що мало.
Ні, італійці знають, як будувати.
Я в туалет. Щось вам взять?
В туалеті?
Та й німці знають.
Ні.
Добре, не візьму нічого.
Ну, в Німеччині я не була, але в Італії ти подивись воно.
Німці раз.
Я в туалет.
Одне на одне, одне на одне, на гору, чик-чик.
Я в туалет, не йдіть без мене. Гумаску буду.
То не моя.
Звісно, що ми не підемо без тебе, ти ще ж платить будеш.
Ну, наоборот, вигодно втекти.
Так вона ж платить.
Ну, давай. А, у мене кошельок.
Зачем тікати? <laughs> Ще й в тебе кошельок. Це що, її підставимо чи що? Цю красуню.
Буде поли мить тут.
Буде поли мить посуду.
Да.
Боже, вона ще двері людям відкриває. Оце в тебе сестра.
Просто я, це як знаєш, типу, німці ж раніше будували, типу, то як ну, нападали, там ще отстраивали, типу, і воно до сих пор стоїть. І на, а именно прям, знаєш, со старого того кирпича, типу.
А в Україні що, не стоїть?
Ні, це стоїть.
Знаєш, як кажуть, треба, якщо ти собі будинок будуєш, розраховуй тільки от, е, що ти там поживеш.
Ну да.
Не розраховуй, що там твої діти, внуки будуть жити. Ну, якщо це, звісно, на Манхеттені, то тебе і внуки твої замочать. А так, ти подивись, що робиться. Ніхто ніде не остається.
Та на Манхеттені ти що, дорого жить.
Може, хіба що там ото під Міланом, да, будинок, отам да. А так, Тут ось скільки всього пустого стоїть. Це вже як архітектура.
Да.
От класно, що от, е, класно вести свій влог тим, що ти по-іншому дивишся на Ютуб. Ти не просто ютуберів дивишся, а ти починаєш прям дружити, товаришувати з ютуберами, товаришувати з підписниками.
Да.
І це класно. Це кругозір твій розширяє. Не завжди ж біля тебе хтось живе, хто тобі реально по душі. Ні.
Це я в одного українця кажу, тіктокі знімаю в Дженові.
Головне, головне в одній хаті жити з тим, з ким ти вживаєшся.
Угу.
А по сусідству це вже таке. Класно, коли класні сусіди, коли куми ряд, поруч, да, оце наше українське, один до одного в гості ходить. А зараз світ перевернувся, зараз сусіди з сусідами можуть навіть не вітатися. Але це не означає, що ти хренова людина. І чим більший діапазон знайомих, тим краще. Здавалось би, краще мати одного знайомого, одного друга на все життя. Це напрягає.
Да.
І ти не будеш знати, який ти. Ти з одним другом на все життя, ти не пізнаєш себе, ти не будеш розвиватися. Бувають такі моменти, що один друг хоче тебе тільки в друзі, більше нікого. Але це рідко, коли буває, що й ти хочеш лише одного за другого. Зазвичай людина компанійська, яка має широкий діапазон друзів, яка з усіма вживається, е, да, є якийсь друг особистий, але цей друг особистий є, того, що він хоче тебе в друзі. А в цього друга взагалі нікого нема, бо його ніхто не розуміє, окрім тебе. Починаються ревності, починається тріпання нервів, і починається, я за тебе зараз ще, й ще щось з собою зроблю. Так що чим більший діапазон знайомих, тим краще. І от, да, там, я така, стоять отут ці будинки, всередині вже там все розваляне. Ну, зовні зробили, вікна поставили, зовні фасад більш-менш, щоб на голову людині не впав. Але це ще й видно, комуна це все робить, тому що це архітектурна спадщина. От класно, що Надя з Австралії, яка веде свій блог, а, і мені це написала. Підказала, що отак.
Я, короче, я скажу, бачив от тіктоки, мужичка з України, е, він е, показував, знімав, типа, як чи містечко, типу, ну, може, типа, невеличке, як більше, наверное, під село підходить.
Круто.
І там, я так, ну, як я зрозумів, вже закинуте, ніхто не живе. Але там, короче, зробили такі скульптури людей, типа, як вони щось роблять, типа, город сапає, ще щось, поняла? І там по всьому отак от, типа, да.
Ну, оце вертеп, італійський вертеп тобі показує все, що робилося раніше.
Ми ж заходили в церкву, здоровенний вертеп, і показано, тут рибу ловлять, тут телят тримають, ще щось.
Да.
Це де в Німеччині?
Ні, в Італії десь.
Ну, так оце ж в Італії.
Там прям на вулиці возле домов стоять скульптури, типу, як людей, поняла? І вони от щось роблять.
Ці воскові фігури.
Навірно, не знаю, воскові чи ні.
Ти бачиш, всі люди приходять, я
Да, я бачила, що ти двері людям тримала.
Ну, ти знаєш, так красиво виглядає.
Вдівай шарфик, вдівай, бо ти вийшла, не холодно? Марія, вдінь шарфик. Ну, прохладно.
L'acqua è Pasquale, l'acqua. Типу, отак ідеш, там просто, ну, от показує, що люди раніше були, жили там, а зараз уже нікого нема.
я не вірю. Пішли додому.
Куди додому? Ти допила?
Така ти додому.
Це, ти, ну, да, от церква теж була прикольно, красиво зроблена. Це ми в такому, знаєш, типу, не вели, а вживу, коли здорово. Що? Що? Ти лізеш по карману, ну.
Я вкрала.
Тебе там хоч грошей хватить?
Не хватить.
Ну да. Там
У неї тут десять.
Чого хтось у мене криса
та більше десяти вийде, я думаю.
І ось.
забрав?
Ну, двадцять євро сумочку ж купила. І ось що, диви, криса забрав. Забрав криса гроші.
Е, не забирай. Криска, криска.
Рататуй. Ти знаєш?
Тірататуй.
Чекай, диви, двадцять, сорок, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто.
Ти знаєш Рататуя? Ні? Ти не дивилась мультфільм про Рататуя?
Диви, отут є дев'яносто. Іди спитай, скільки тр- заплатити треба.
Тіра...
Іди спитай. Бери кошельок, ось що, диви, є дев'яносто, а ці сюди, да?
Да, добре.
Ну, якщо треба буде, то візьмеш. Якщо копійки треба. Ось ось сюди ці положу, да?
М-м.
Вдруг там менше, ніж євро. Тільки не труси ним туди-сюди, бо повипадають. На.
І чек принеси.
Да, і чек принеси нам, будь ласка.
А що нам буде? Так. Due cornetti con bueno, una noce, no, di queste, un gentil, due latte macchiato, una ciotola con cioccolato.
Браво.
Та вони будуть. І насправді, от, є ж місця в Італії такі, ну, знаєш, прекрасні. Іменно красиві краєвиди, що.
Для мене все красиві краєвиди.
Ні, ну да.
Ти от ми там, де ми живемо, ти звикаєш дивитись на ту гору. Ти от їхав трошки сюди, вона вже по-іншому дивиться на тебе, та гора.
Угу.
Поїхав вліво, вправо, вже зовсім інші ті гори. Мені здавалось, ой, да надоїли вже ці гори, да вже отут. Поїхав вліво, вправо, зовсім інші гори, але в сплошні гори. Я була в шоці. Коли я їхала на автобусі перший раз, і оце я Мілан, і сюди вниз аж дванадцять годин їхати.
Ну.
Гори, гори, гори.
То, кстати, що суть?
Не один географ нам не сказав, що тут гори, гори. Добре, що англічанка розказала, що у виді сапога ця Італія.
Вроді, як наверху Італії, то там отак ідуть Альп. Чи ні, чи як, я просто щось бачив.
Альпи.
Е,
Є, да, є оці такі невеличкі гори, вони там по-своєму називаються. Альпи, оці желізні Альпи, ну як желізні, оці, що ми бачимо, це, це Альпи вони зветься, то італійські Альпи. Мені здається, що Альпи – це назва определеної здоровенної гори, і, не, і вони тут, тут, ну, та все тут.
ну, типу, наверху, наверху Італії, там вони по-разному, ну, по-другому, типу, виглядає все.
Я, так я ж тобі тільки що говорила, що вліво, вправо і вже по-другому.
І да, я ще замітив, я як їхав сюди на автобусі, і ми заїхали в Італію, типу, і ти їдеш, і наче спочатку ровно, типу, більш така плоска земля йде. Ну, типу, не прям, щоб гори-гори, знаєш, типу. А потім починаються гори, і сплошні гори йдуть вокруг.
Ну, от Сала Конзеліна, як їхати до Неаполя, Сала Конзеліна, іде траса, ось о Сала Конзеліна і ось о Сала Конзеліна. І за нею там гори. Ну, дивлячись, де люди будувалися.
А ну, я думаю, раніше ж
Там, де ми в горах живемо, спочатку будинки набудували, а потім між тими будинками вже асфальт прокладали.
вже дорогу. Це як, короче,
Тій дорозі там п'ятдесят років, трохи, більше трохи п'ятдесяти, шістдесят років нема тій дорозі.
мені недавно попалось відео таке, знаєш, то роблять, типа, дорожку десь, а люди по траві протоптують собі, тому що удобніше, і там постійно ходять. Є, короче, я знаю, як роблять університети різні. Вони не стелять,
Quaranta e cinquanta centesimi.
вони не стелять спеціально дорожку, щоб е, потім її, типу, не пролажувати, бо там це дуже багато грошей уходить.
Другий раз хто заплатить? Це ти, а це я.
І вони, короче,
В другий раз платить
Ти заплатиш.
Марія, не гупай.
Руслан, да.
І вони, виходить, засіють травою, і потім дивляться, коли, де люди протопчуть.
Воно qua.
Надо було дати два і п'ятдесят ось тут взяти.
Eh, ma mi hanno dato anche sesto di cinquanta.
Угу.
Quindi ci vuole cinquanta.
І виходить так, що вони, типу, поняла, засаджують травою, потім дивляться, це, де люди
<laughs> Скільки? дванадцять п'ятдесят.
No, io sto qua.
протоптали е, собі тропинки, щоб удобно було ходити.
Io qua.
І це, пролажують уже тропи. Оце не тут.
Я провтикала, не взяла телефон. Якби взяла, так би відео зараз зняла.
І це не тут так робили. Дома настроїли, а потім уже дорогу зробили.
Бумажку я здесь сюда бумажку. Руслан, бумажку Распаковка чек. Распаковка чек.